Паріматч та Чорноморець заряджені перемагати.
Чо, де, коли на Чорноморець ТБ. Я, Віталій Хемій, радий вітати вас. В ефірі програма про футбол, про Чорноморець. Виходимо за підтримки нашого партнера Паріматч і мінеральної води Бон Буассон. Сьогодні в гостях півзахисник, можна сказати, <laughs> легенда клубу Сергій Політило. Сергій, доброго дня.
Добрий день.
Привіт, радий, що завітав. Як завжди, ми розпочинаємо з тренерами, з гравцями Чорноморця, з таких останніх подій. Чорноморець готується до чемпіонату, проводить тренувальні товариські контрольні матчі, називаємо так. Були ігри на Київщині, ось була гра з Рухом. Що можеш сказати про останню гру? Важка була гра, Чорноморець забив, десь пропустив. Я ось бачив ось в двох-трьох метрах від мене цю гру. Я все ж таки журналіст, можна сказати, не професіонал, не дилетант, як деякі футболісти кажуть. А ти брав безпосередню участь в матчі, які у тебе емоції залишились?
Ну, ми програли, тому, звичайно, емоції негативні. І, можна сказати, знаєте, добре, що так вийшло, що не в чемпіонаті ця ігра була, тому що дійсно, я думаю, ми проаналізуємо, тренерський штаб нам покаже наші помилки, і ми зробимо е, роботу, да, над помилками, і, думаю, вже такого не повториться, тому що дійсно таке вже десь і накопичилась якась, може, і втома.
Робота над помилками.
Тому, ну,
Ой, але тренери знають, що роблять, є так, такий цикл підготовки.
да, да.
І не забуваємо, що Роман Йосипович зі своєю командою тренерською готують вас в незвичних умовах. Такого ніколи не було. Війна, потрібно десь форсувати, десь щось випереджати графіки навіть.
Ну, звичайно, тому що ми, да, з цією війною багато пропустили часу, тому що, можна сказати, півроку вилетіло. І треба якось це надолужувати. Тренерський штаб це робить, і я думаю, нам це виходить. Ми всі приймаємо і виконуємо те, що нам пропонують. Тому, я думаю, проблем ніяких не буде, і ми підійдемо до чемпіонату в хорошому стані.
Ми бачимо, що в тренувальних матчах контрольних є у Романа Григорчука трійка півзахисників. Ну, мої колеги-журналісти називають основною трійкою, але все вирішує тренерський штаб. Ти граєш з Сергієм Кравченком, з Орестом Кузаком. Вже взаємодія там на сто відсотків відпрацьована.
Ну, працюємо. Воно завжди треба працювати над цим, тому що у нас така тактика, що трійка має там дуже так крутитися і кожен друг за другом має дивитись. То, звичайно, завжди є помилки, але стараємося робити їх якомога менше, щоб був хороший результат, тому що від, можна сказати, да, від центральної осі багато чого залежить в грі.
А ти, наскільки я бачу за твою позицію на полі, взагалі зв'язуєш захист з нападом. Тобто, ну, якщо дивитися на схему, так, це все умовно, але трохи вище там Орест і трійка нападників. Трохи позаду там Сергій Кравченко і четвірка захисників. Тобто, ну, десь в чому ключова фігура, як не крути.
Ні, ну так, все вірно підмітили. Ну, звичайно, це трійка вся ключова, і не тільки трійка, а да, вся команда. Ну, така, да, такі функції треба, і мені подобається, і я хочу старатися і допомогти і в захисті, і в атаці, також в переході, да, від оборони в атаку і навпаки. Завжди хочеться бути на м'ячі, як то кажуть, і, звичайно, так, допомагати грати.
Доводилося почути і на тренуванні, і в самій грі. Головний підсказ Романа Григорчука – рухаємось, рухаємось, рухаємось. Там він це слово кілька разів там, на кілька хвилин повторює. Чи вдається це почути? Роман Григорчук бачить, що може хтось там <laughs> не допрацьовує, не, не рухається, не, не рухається, але коли йде таке рухаємось, вся команда включається.
Ну, звичайно, підсказ ми всі чуємо і стараємось виконувати. Звичайно, воно. За футбол такий, він з кожним роком, напевно, також, як і все інше, розвивається і йде вперед. І, звичайно, тут треба швидкість, тому що без швидкості, якби в футболі так, важкувато.
Тобто стоячого футболу не залишилось.
Ну, це вже, да, як кажуть, такий ветеранський, то вже, ну, дале...
Ти вже там закінчуєш, якщо не можеш рухатися.
да, далеко вже не підеш на такому.
Сергій, вболівальники запитують і підписники наших соціальних мереж, з якому настрої повертався до клубу, з якими відчуттями. Ми знаємо, що ти і давно вже розпочинав в нашому клубі в зрослій команді, і в дорослій команді, і ось ти знову в Чорноморці. Що відчуваєш?
Та у мене самі я такі емоції позитивні, тому що я завжди мріяв повернутися і грати, можна сказати, вдома, тому що в мене тут і діти родилися, і, і якби, да, я тут починав, це моя рідна команда, рідне місто, за яке я завжди вболівав, вболіваю і, ну, за, з такими позитивними емоціями тут знаходжуся, живу і повертаюся завжди. Я даже, ну, для мене, хто мене знає, той розуміє, що значить для мене Чорноморець і Одеса місто.
Коли розпочинав в Чорноморці, були гравці досвідчені, ну, більш вікові. Ти в них, я так розумію, вчився і е, брав позитивне. Е, йде час, сьогодні ти така досвідчена людина, спортивна, футбольна. Є багато молоді в Чорноморці. Чи виступаєш ти таким провідником в чорноморській традиції взагалі і в футбол також?
О, дійсно, коли я розпочинав, я жив на базі і, звичайно, я завжди е, починав з дублюючого складу, потім е, з- завжди виходив на тренування, коли ще Симон, е, Семен Йосифович Альтман тренував, то завжди виходив, дивився, м, мріяв попасти, хоч би на одне тренування взяли десь. І, звичайно, ну, м, чуть-чуть різні такі етапи, знаєте, були що тоді і що зараз. Я маю на увазі е, молодь, да, і досвід. Тому що раніше, ну, десь страшно було слово сказати, м, бо могли... Ти боявся, бо дійсно були мужики <laughs> там. І... А зараз молодь така більш розкріпощена, і вона так себе поводиться. Ну і вже і досвідчені так спокійно ставляться до цього.
Дідовщини немає.
Ні, дідовщини немає. Ну і тоді так е, не було такої, ну було таке, дуже так е, жорстко було. Десь на тренуванні там загубив м'яч чи ще щось, то могли так розказати. То зараз так більш лояльно.
Цей сезон унікальний в історії українського футболу, розуміємо чому, але шукаємо якісь плюси в цьому. Всьому для молодих українських гравців ми неодноразово, неодноразово в наших випусках підкреслювали, є можливість зробити кілька кроків вперед, тому що ну, нема легіонерів. Бери, працюй і доведи тренеру, що ти можеш грати краще і бути повноцінним гравцем. Є таке розуміння у молоді, що взагалі є такий шанс, їм потрібно користуватися?
Ні, ви все вірно сказали, це і не, не зараз даже, а коли ще і до кризису якось там, також п- всі, коли повід'їжджали, молоді да, було більш так дорога відкрита. Тому що я як, е, коли вспоминаєш своє, да, дитинство, от, е, коли починав грати, то було, ну, набагато важче попасти в команду, тому що цінували і як, якби ставили більш досвідчених футболістів, на молодь е, так особо не дивились, не загля-, не заглядували.
На підхваті, так би мовити.
Ну, на такому підхваті, да, на дуже глибокому такому. То зараз, е, дійсно шанс дуже великий, і треба, щоб тільки вони, від них все за-, залежить, тому що треба, щоб вони захотіли, напевно, і працювали. Все, все тільки в їхніх руках, як то кажуть. А, звичайно, ну, дуже-дуже їм зараз, е, не сказати, що пощастило, але такі моменти, щоб заграти, набагато більше, ніж раніше були.
Є ще такий стереотипний, стереотипний момент гравцям, яким там більше тридцяти, хтось каже, що вони десь втрачають мотивацію. Що робиш ти, щоб не втрачати мотивацію, щоб грати і, і, і собі було приємно, і вболівальникам приємно?
Ну, я не знаю, з- ну також, мені кажеться, зараз чуть-чуть так е- змінилося, бо зараз дивишся футбол і дійсно, кому за тридцять, вони навіть виглядають набагато краще, ніж молодші. І, напевно, навіть і так видно, і м- мотивація у них чомусь даже більша і сильніша. Не знаю, чого так. Ну, я по собі що просто займаюся цим ділом, да, все життя. Я це люблю і не знаю, як може пропасти мотивація, щоб не грати в футбол. Тримаєш себе в формі, займаєшся, слідкуєш за собою і все.
Є для тебе футбольні орієнтири, можливо, в Європі, в світі, хто грає там на твоїй позиції? Ну, я, наприклад, там згадаю там Андреа Пірло кращі роки. Ну, я згадав Андреа Пірло, тому що я цікавлюсь там італійським футболом, зокрема Ювентусом. Можливо, хтось для тебе також є орієнтир, який грав там і в двадцять був топ, і в двадцять п'ять, і в тридцять, і в тридцять п'ять, і так далі.
Ну, я м, так не знаю. Може, в дитинстві якось були орієнтири, а зараз так, е, звичайно, дивишся футбол, щось можна піддивитися. Дуже, е, звичайно, багато цікавих футболістів і, звичайно, такі дивишся більш на свою позицію, як е, люди е, в тій чи в іншій ситуації себе поводять. е, І Пірло, ну, багато, дуже багато. Хаві, Ін'єста, які там були, ну, це майстри, яких багато чого можна було піддивитися, да, взяти щось для себе.
Люди, які вміють бачити поле, вміють використовувати свої радіокеровані передачі.
Так, так. Ну, м, дійсно, от Барселону дивився вживу на, на стадіоні був, то що Месі там грав, да, в Барселоні ще, то Хаві, Ін'єста, ну так, що, я не знаю, таке відчуття, що в них м'яч відібрати неможливо, і все, все свому, все точно, все по ділу.
Тобто головне для футболістів, які ось досвідчені, які грають вже більше десяти-п'ятнадцяти років, це не втрачати бажання вчитися. Тобто є завжди бажання.
Так, звичайно, да. Так же само, як от е, Роман Йосич нам завжди каже, і в нього, коли я ще м, спочатку був, е, дійсно, і були старші, вже досить досвідчені футболісти, і вони прогресували в нього, тому що він завжди казав, що вчитися ніколи не пізно, так і воно і є.
Повністю згоден. Дякую, Сергію, за таку відверту розмову. Завжди раді бачити успіхів тобі і команді в сезоні, який ось-ось стартує.
Дякую.
Залишайтеся на Чорноморець ТБ. Це був Віталій Хемій. Чо, де, коли. Підписуйтесь на наші соціальні мережі. З нами завжди цікаво, особливо в нашому телеграм-каналі. До зустрічі.
Паріматч та Чорноморець заряджені перемагати.